Львівщині створюють клініку з протезування Superhuman. Якраз з директоркою цього центру ми поговоримо далі. Ольга Руднєва з нами вже є на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ольго, якщо можна, відразу для наших глядачів, для нас, щоб ви розповіли саме, чим особливий ваш центр, в чому його, власне, унікальність.
Унікальність в тому, що ми будемо надавати комплексну послугу. Це психологічна підтримка і психіатрична підтримка, це протезування і реконструктивна хірургія, і період реабілітації. Дуже важливо не просто запротезувати людину, а дуже важливо навчити її жити з цим протезом. Таким чином, прихильність до протезу, вона збільшується. Бо жити з протезом – це певний виклик, особливо в перші періоди життя, і дуже важливо навчити людину ходити по різних поверхнях, поратися з протезом, керувати своїми новими руками. Саме тому реабілітація дуже важлива, також як і психологічна підтримка, бо спочатку всі наші пацієнти будуть проходити комплексну оцінку реабілітологів, психологів, і тільки тоді, коли вони будуть готові до протезування, вони будуть отримувати протези. Всі послуги будуть абсолютно безкоштовні. Ці послуги будуть для цивільних і військових людей, які втратили кінцівки або потребують реконструктивної хірургії.
Коли вже центр буде працювати повноцінно, від наших колег з Львова знаємо, що цими вихідними якраз розвантажували якусь техніку та обладнання для роботи центру. Коли вже буде або відкриття, та або перші пацієнти зможуть звертатися?
Центр почне працювати на початку квітня. Він буде працювати на базі шпиталь ветеранів імені Юрія Липи. Головне завдання – побудувати спільну екосистему з лікарнею. Ось в попередньому сюжеті я чула про те, що люди, які втратили кінцівки, вони мають комплексні ураження. Людина, яка постраждала під час війни, вона зазвичай не має одну проблему, вона має декілька проблем. Це можуть бути проблеми з мовленням, проблеми з зором, проблема з серцем, з судинами. Для цього нам дуже важливо базуватися на базі клініки. Саме там ми зараз починаємо ремонтні роботи. В нас буде 9 поверхів лікарні і реабілітаційний центр. Перша частина – це центр протезування і реабілітації, відкриється саме в квітні, але ми вже починаємо спілкуватися з нашими потенційними пацієнтами і вже працюємо з деякими з них.
Чи ви розумієте потенційно, яка кількість пацієнтів, наскільки багато людей в Україні потребують протезування та й потребують такого от комплексного підходу?
Є люди, які вже потребують протезування. Зазвичай це через 2-3 місяці після того, як люди отримали поранення або втратили кінцівку. Але ми розуміємо, що щодня ця кількість людей збільшується. Ми дивимося на статистику, але розуміємо, що навіть коли закінчиться війна і маючи 80% території замінованої на окупованих територіях, коли вони будуть деокуповані, ми розуміємо, що будемо мати справу і з дітьми, і з цивільними великою кількістю. Тобто зараз маємо статистику, вона не є публічною, але ми оперуємо, знаємо, що переважна більшість людей потребує протезування нижніх кінцівок, менша кількість людей потребує протезування верхніх кінцівок, але також маємо на увазі, що наші ампутанти, ну, ампутанти, так правильно говорити, вони мають дуже складні ампутації, це дуже високі ампутації, або це ампутації двох кінцівок, трьох іноді. Тобто це означає, що вони будуть потребувати складного протезування і досить довгого періоду реабілітації.
Пані Ольго, теж ви говорите про те, що це дуже великий комплексний процес, ну і відповідно це дороговартісні процедури, дороговартісні самі протези і лікування. Хто зможе, власне, люди, які мають ці ураження, не завжди мають ці гроші. Чи є якісь організації, з якими співпрацюєте ви, які могли б покрити ці гроші?
А по-перше, я маю зазначити, що держава покриває частково або повністю протезування на сьогодні в межах приблизно 240 тисяч гривень. Тобто люди можуть звернутися, отримати довідку і отримати протезування за рахунок державних коштів. Просто в великої кількості випадків цієї суми недостатньо. Ми залучаємо гроші донорів, переважно за кордоном, в Штатах та Великобританії, на функціонування клініки і саме на протезування. Але хочу ще раз наголосити, що одним протезуванням робота з пацієнтом не закінчується. Тобто протезування – це комплексна історія, коли людина має отримати допомогу і психолога, і фахового реабілітолога. І тільки тоді людина буде правильно користуватися протезом, і вона зможе так само себе відчувати, як і до травми. Наскільки це можливо, бачили велику кількість за кордоном ветеранів, цивільних, які втратили кінцівку, які сьогодні ведуть абсолютно спокійно, нормальний образ життя, і їм не заважають їх протези, а навпаки допомагають підкорювати вершини, гоняти на велосипедах та автівках. І от саме цього ми хочемо досягнути, саме тому і клініка називається Superhumans. Тобто люди будуть виходити з відчуттям сили та впевненості в тому, що вони не постраждали під час війни, а вони люди, які просто пройшли через певні випробування.
Щодо фахівців, які будуть працювати в цьому центрі, та чи вистачає наразі в Україні тих людей, які можуть займатися та і реабілітацією, і протезуванням? Адже ми розуміємо, що зараз набагато більше людей потребують саме такої допомоги, або є можливість залучати фахівців та з європейських країн, Сполучених Штатів Америки.
А по-перше, я хочу сказати, що в Україні є класні фахівці з протезування. І це неправда, коли кажуть, що ми в Україні не вміємо протезувати. Ми вміємо, просто в нас не вистачає ресурсів. По-друге, звісно, їх недостатньо, бо попит на протезування не був таким, як він зараз. Це означає, що нам треба вчити інженерів-протезистів. Ми, до прикладу, плануємо дивитися на наших пацієнтів, які пройшли протезування, і пропонувати їм таку роль, навчитися бути інженерами-протезистами і на своєму прикладі показувати, що от я втратив кінцівку, але я працюю інженером-протезистом. Також ми будемо активно залучати і вже залучаємо закордонні місії і закордонних фахівців, які будуть приїжджати до України і працювати в таких мультинаціональних командах, де вони будуть вчитися від наших фахівців, а наші фахівці будуть переймати їх досвід. Той досвід, який стосується складних ампутацій, може іноді потребує консиліум, іноді треба буде вирішити, який саме протез потребує ця людина і на якому етапі який протез потребує ця людина. Тобто це така комплексна історія. По-перше, вчити, а по-друге, залучати закордонних фахівців.
Що ж, дуже дякуємо вам, пані Ольго. Будемо спостерігати теж за цією темою і надалі. Будемо слідкувати за тим, як все розвивається. Ольга Руднєва, директорка Superhuman Центру. Власне, говоримо про протезування.